Зацвів медонос, який посіяла людина. Знаходиться він від пасіки. От село і буквально кілометр-півтора. А тут з пару десятків гектарів медонос. Їдемо до нього, подивимося ближче. От починається поле тут. Це, напевне, ріпак. Іду ближче, подивлюсь. Да, напевне, ріпачок. А ну, бджілки є? Да, є, красавиці. Літають. Того року теж був ріпак, чи якась гірчиця також жовтим так цвіла, і нас попередили були господарі поля, що будуть обробляти, щоб ми закрили своїх бджілок. Ну і позакривали. Деяких я закривав. Привіт! А один пасічник молодий закрив, і в нього запарились бджолки. Відкрив потім, а половина сім'ї осипалася. Ну, надіюсь, що цього року будемо з медом. От дівчонка. Привіт! Красавиця, да? І ще одна. Шукає, шукає. Гудять потрошки, гудять. Добре. Будемо мати мед з ріпака та з весняних садів. Зараз цвіте яблунька хорошо. У нас сьогодні 5 травня. Думаю, що буде медозбор непоганий. Сьогодні 22 градуси передали ще на тиждень також тепла. О, там село знаходиться, ну, кілометр, напевно. Добре, їдемо на точок. Продовження ріпака. Тут вже інший кусок іде, інше поле. Ах, не видно за дорогою. Зараз тільки тут за поворотом, може побачимо. Вот туди. Сонце перебиває трошки. І там ще є одне поле далі з ріпаком. Так що і перший, другий точок мають звідки нормально носити нектар. Їдемо зараз на пакетну пасіку. Цього року великий попит на пакети. І мене впросили, змусили продати більше пакетів, ніж я планував. Тому з одної сторони задоволений фінансово, а з іншої сторони, що розпрощався з більшою кількістю своїх бджілок, сумний трошки. Ну, надію, що маток повиводжу і до зими будуть сім'ї сильні, пооб'єднуємо більшість.
І буде все good. Хорошо. Ще одна велика площа засіву, медоносу. Дане поле знаходиться також в кілометрі від другого точка. Так що бджілки на першому точку мають звідки брати медок. І бджілки з другого точка теж. Тут їм кілометр, півтора максимум. Не дуже велика така площа, але тут також пару десятків гектарів засіву є. А ну що знайдемо бджілок. Подивимося. На тому полі були бджілки, що ближче до села. Ну і там в самому селі більше є пасік. А біля цього поля, ну я так думаю, що саме ближче моя пасіка. Ну і там от також село. Тут поки що я не бачу бджілок. Ну от тільки-тільки починає цвісти цей медонос. Надіємося, що будемо з медом. Навкруг поля. Якраз зараз відцвітають сади, починає цвісти ця культура, і після неї починає цвісти акація. Такий невеликий конвейер медоносів є, скажімо. Добре, удачі, щоб ви були з медом.